Виконуємо номер двісті дев'яносто із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Власна швидкість човна сімнадцять цілих п'ять дванадцятих кілометрів за годину, а швидкість течії одна ціла три четвертих кілометрів за годину. Знайди швидкість човна за течією і проти течії. Знайдемо швидкість човна за течією, для цього до власної швидкості човна додамо швидкість течії. сімнадцять цілих п'ять дванадцятих кілометрів за годину додамо одну цілу три четвертих кілометрів за годину. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. дванадцять кратне чотирьом, тому дванадцять і буде найменшим спільним знаменником. Знайдемо додатковий множник для другого доданку. дванадцять ділимо на чотири, це буде три. Знайдемо новий чисельник. три множимо на три буде дев'ять. Тепер можемо додавати. Додаємо цілі частини. сімнадцять додати один буде вісімнадцять. І дробові п'ять дванадцятих додати дев'ять дванадцятих маємо чотирнадцять дванадцятих. Дробова частина у нас неправильний дріб, тому виділимо цілу частину. Для цього чотирнадцять поділимо на дванадцять. Буде неповна частка один. Додаємо її до цілої частини. вісімнадцять додати один буде дев'ятнадцять. Знайдемо остачу. чотирнадцять відняти дванадцять буде два. Отримали дев'ятнадцять цілих дві дванадцятих. дві дванадцятих можемо скоротити на два. два ділимо на два – це буде один, дванадцять ділимо на два буде шість. Отримали дев'ятнадцять цілих одна шоста кілометрів за годину. І пояснюємо. Це швидкість човна, човна за течією річки. А тепер знайдемо швидкість човна проти течії річки. Для цього від власної швидкості човна сімнадцять цілих п'ять дванадцятих кілометрів за годину віднімемо швидкість течії одну цілу три четвертих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника, можемо скористатись першим прикладом нашому завданні. сімнадцять цілих п'ять дванадцятих віднімемо одну цілу дев'ять дванадцятих.
Чисельник зменшуваного менше, ніж чисельник від'ємника. Підготуємо дріб сімнадцять цілих п'ять дванадцятих до віднімання. Заберемо одиницю з сімнадцяти, це буде шістнадцять додати один, і одиничку представимо дванадцять дванадцятих, додамо п'ять дванадцятих. Маємо шістнадцять цілих сімнадцять дванадцятих. Віднімемо одну цілу дев'ять дванадцятих. Віднімаємо цілі частини шістнадцять відняти один – п'ятнадцять, і сімнадцять дванадцятих відняти дев'ять дванадцятих, маємо шість, вісім дванадцятих. вісім і дванадцять можемо скоротити на чотири. вісім ділимо на чотири буде два, дванадцять ділимо на чотири буде три. Отримали п'ятнадцять цілих дві третіх кілометрів за годину і пояснюємо. Швидкість човна проти течії річки. Записуємо відповідь. дев'ятнадцять цілих одна шоста кілометрів за годину і п'ятнадцять цілих дві третіх кілометрів за годину. Ми знайшли швидкість човна за течією річки і проти течії, якщо власна швидкість човна сімнадцять цілих п'ять дванадцятих кілометрів за годину, а швидкість течії одна ціла три четвертих кілометрів за годину. Номер двісті дев'яносто виконано.